В територіальній державній інспекції з питань праці у Тернопільській області підбили підсумки здійснення заходів державного нагляду, контролю за дотриманням вимог законодавства з питань праці суб'єктами господарювання області за перше півріччя цього року. За словами начальника інспекції головного державного інспектора з питань праці в Тернопільській області Сергія Ващука, упродовж першого півріччя цього року було здійснено чотириста дев'яносто чотири заходи державного нагляду, що на двадцять вісім відсотків більше, ніж торік. Виявили тисячу вісімсот сімдесят два порушення законодавства про працю, склали триста один протокол про адмінпорушення. Першочерговими завданнями і надалі залишаються питання соціального захисту найманих працівників, зокрема перевірки щодо дотримання трудового законодавства на підприємствах-боржниках із виплати заробітної плати, говорить Сергій Ващук.
Упродовж першого півріччя цього року нерегулярність виплати заробітної плати та заборгованість з виплати заробітної плати було виявлено на сорок одному підприємстві на загальну суму шість з половиною мільйонів гривень. Упродовж січня-червня цього року на керівників та посадових осіб підприємств-боржників із виплати заробітної плати було складено, передано на розгляд судів тридцять три протоколи про адмінправопорушення. Матеріали дев'яти перевірок з ознаками злочинів, які передбачені статтею сто сімдесят п'ять Кримінального кодексу України, тобто невиплата заробітної плати, для відповідного реагування були передані в правоохоронні органи. Керівникам підприємств внесено дев'ятнадцять подань про притягнення до дисциплінарної відповідальності посадових осіб підприємств, які винні в допущенні порушень законодавства про працю. В результаті вжитих заходів за приписами державних інспекторів праці з початку року тисячу двісті дев'яносто трьом працівникам було виплачено заборгованої заробітної плати на суму понад два мільйона гривень. Повністю погасили заборгованість із виплати заробітної плати двадцять сім підприємств на суму одна ціла дев'ять десятих мільйона гривень. Частково чотири підприємства-боржники на суму більше ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Голова Тернопільської обласної ради профспілок Андрій Присяжний звернув увагу присутніх, що сьогодні одним із головних питань у роботі є не лише боротьба із підприємствами-боржниками із заробітної плати, а й боротьба із її вкрай низьким рівнем. На жаль, рівень заробітної плати в нашій області і досі один із найнижчих в Україні. Андрій Присяжний.
Більше хвилює нас питання рівня заробітної плати. Більше дванадцяти років підряд Тернопільська область має найнижчий розмір середньомісячного заробітку. І ця тенденція зберігається і до теперішнього часу. Саме підняття рівня заробітної плати є надзвичайно важливим. Статистика за червень місяць свідчить, що ми маємо сімдесят шість відсотків до загальноукраїнського показника, але в нас є галузі, які мають значно нижчий рівень заробітку порівняно із Україною. Зокрема, в промисловості ми маємо тільки шістдесят п'ять відсотків. Тут ще можна зрозуміти, що в нас немає тих видів промисловості, зокрема там нафтопереробка, газодобування чи інші, де є дійсно високий рівень заробітків. Але чому у нас в культурі і спорті Заробітна плата складає тільки шістдесят п'ять і шість десятих до загальноукраїнського показника. Для мене це є незрозумілим. Професійна наукова технічна діяльність тільки п'ятдесят вісім відсотків до загальноукраїнського показника. Фінансова і страхова діяльність шістдесят один відсоток. Якщо в Україні в цій сфері шість тисяч сто одинадцять гривень, то в нас в області тільки три тисячі сімсот сорок три. Ніби види діяльності, які подібні, але, на жаль, вже складається така практика, коли кажуть, що посада аналогічного рівня в Донецькій чи Дніпропетровській області в два-три рази вище оплачується, ніж у Тернопільській області. Тому на це ми повинні зосередити свої зусилля.
Не допустити нарощення нових боргів і заробітної плати в області, мовила під час наради заступник департаменту соціального захисту населення області Богдана Олексишин.
Ми дуже багато роботи прикладаємо для того, щоб ці борги зменшити. Кожна людина, яка має право на отримання заробітної плати, на яку вона утримує сім'ю, вона повинна щомісячно її у визначений законом термін отримувати. Тому я би просила всіх нас, соціальних партнерів, працювати в напрямку того, щоб борги заробітної плати, які були нарощені в минулі роки, їх ліквідовувати і не допускати новоутворених боргів. І основне, одне із таких найважливіших завдань, яке стоїть перед нами, це справді підняття рівня заробітної плати.